Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні субота. Я вже викроїла он дві теплющі сукні із кашеміру. Бачите, така кашемірова тканинка. Одна буде оверсайз, одна буде кокон. Це для майбутньої нової колекції, тому що все рівно, ну, треба працювати. Так що ось така в мене сьогодні була е, справа, заняття. Ну, а взагалі, які новини? Світло зараз є. Вмикнули в шість ранку, а зараз майже перша година дня, то світло є. Вчора, коли вимикали світло, ми ходили в Епіцентр з Сергієм і купили собі настольні ігри. Пазли для того, щоб зібрати, я собі купила три ручки, фламінго, котик в дитячому відділі. Я взагалі люблю, знаєте, отакі всякі дитячі ручки. Це в мене вже було таке сердечко. Люблю, щоб такі були прикольні. Ну, ця одноразова, в неї потім, ну, стержень не можна впихнути. Так що всім вам котиків. Всім вам котиків. Зайчика не було. І ще що ми купили? Пазли, такі, що стирати потім, як карта, і потім витирати, знаєте, для подорожей. Потім ми купили козацьке лото, і потім ми купили ферму. Це типа монополія, але там корови, свині, ну таке, хто там як нас збирає. Такі дитячі ігри, але прикольно. Ну що робити? Радіо слухать, в телефоні втикати, а так, коли немає світла, то хоч якісь будуть нам розваги. Зараз тепло включили в нас, батареї вже більш-менш тепленькі, гаряча вода зранку була. От зараз в кімнаті, зараз вам скажу, скільки градусів. вісімнадцять градусів. Вже комфортно, я ось, бачите, вісімнадцять градусів для мене це класна температура, комфортна, я вже навіть от підкочую рукави, для мене, ну, це нормально, коли рухаєшся, навіть спекотно ось в цій піжамці. Там, боже мій, скільки ж оцих ботів і тролів набігає, от уявіть, і тако диво дивлюсь, думаю, господі, да от чіпіться вже од нас, уйдіть, смотайтеся, зваліть, згиньте, злиньте, здохніть, нарешті, всі, хто прийшов на нашу землю. Ой, так уже надоїли, пишуть цю чухню, дамбили Бомбас восемь лет, а дети Донбасса, а то, а все, а Россия впереди. Одне й те саме пишуть, одне й те саме. Да вже якось чи методички поміняйте, чи що. Ну такі дурнуваті, такі дурнуваті кончені. І, в общем, що я вирішила, до чого я веду? Всі кончені тролі будуть відразу заблоковані. Навіть не тратьте свої оці тролячі ресурси на те, щоб писати в мене в коментарях. Вам тут тролякам не раді. Ні.
Запомните, орки й орчихи, вам тут не раді. Хтось там починає писати «не нужно всіх людей під одну гребенку». А хто сказав, що я загрібаю всіх людей під одну гребенку? Якщо ви на себе приміряєте орочу маску, значить ви по факту орк. А якщо ви нормальна думаюча людина, то нахрена ви пишете мені оце сміття в коментарях? Воно мені не нужне. У нас все з зайчиками полюбовно з моїми. Подобається, вони дивляться. Кому щось не подобається, він згинює. І починається, знаєте, оце знову якісь дешеві оці ботовські маніпуляції, отписка. Це зразу, от якщо ви бачите такий коментар, ви знаєте, що це бот і троль. Тому що я за шість років каналу вивчила повністю всіх глядачів. І в мене дуже добра пам'ять, особливо зорова. Всіх я бачу, всіх я читаю. Тим я й відрізняюсь від інших людей. Якщо один раз щось прочитаю де завгодно, в мене це вже відкладається в голові. На жаль, навіть якщо б я хотіла це зі своєї голови викинути. Ось така в мене пам'ять. Може, про це і хтось не знав, тепер ви знаєте. Мені для того, щоб вивчити вірш, достатньо його прочитати лише один раз. Так само пісня будь-яка. Я з двох нот відразу вгадую будь-який музичний твір, той, який я раніше чула, звичайно. З першого разу. Це моя унікальна особливість. Ось така в мене пам'ять, як зорова, так і слухова. Тому не тратьте навіть свій час на те, щоб писати, що якась там срана і грьобана відписка. Тому що я всіх пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, що коли хто писав, під якою темою і взагалі про всіх глядачів. Всі образи, всі ваші, знаєте, оці всі, я теж це все добряче пам'ятаю. Особливо тих, знаєте, хто не міг оприділитися. Бігав туди-сюди, ну, прекрасно зрозуміли, про кого я. Хто бігав, хто не, не розумів, що робиться, що робить, куди бігти, і писав якісь претензії. Не по поводу цієї політичної фігні, а взагалі. Щоб ви думали. Тому оця вся фігня, яка стосується війни, орки, не пишіть, будь ласка. Не пишіть, не тратьте свій ресурс. Ви все рівно будете заблоковані. Чи зменшилась в мене кількість переглядів? Ні, вона навпаки збільшилась. Відкрийте мої відео і подивіться кількість переглядів в співвідношенні до кількості підписників, особливо з України і з інших країн. І так само ви відкрийте інші канали, які досі мовлять російською мовою, і подивіться, скільки переглядів в них, якщо брати співвідношення глядачів. До речі, ті, хто лякали за якісь там перегляди. Може, ви не знаєте, але від початку повномасштабного вторгнення повністю відсутня монетизація з Росії, Казахстан, Киргизстан і всі оці азіатські країни. За їхній перегляд блогер отримає zero, тобто нуль.
Мені з ваших переглядів, ну, що вони що є, що нема. Тому не треба мене лякати оцею відсутністю кількістю переглядів. Що я можу взагалі як блогер зробити? Це щоб іще троляки і орчихи розуміли. Ви на цьому каналі тільки тому, що я вам дозволила. Це правда. Тому що я вам так дозволила. Це моя милостиня для вас. Тому що я можу одною галочкою позбавити вас повністю будь-яких переглядів, якщо ви дивитеся це із сусідньої держави, якщо ви орчиха. А я не відключаю тільки тому, що ще є, от як я кажу, не під одну грібенку, ще є здраві люди, які опинилися в лапах терористичного режиму. І вони безсильні виплутати з цього, бо багато сусідів, крім них, абсолютні імпотенти, які не можуть нічого з цим зробити. Чому я кажу, що абсолютні імпотенти? Знаєте, коли кажуть, що ми простой народ, ми простой народ, вот это они. А хто ходив на вибори? Ви ходили. Ви, простий народ, вибрали оце страховисько, яке зараз вбиває сусідню державу, тобто нас. Маніпулює вами, розказує вам дурню. Це ви, це ви його вибрали. Короля завжди робить його світа. І ви маєте зрозуміти нарешті і прийняти відповідальність за те, що зараз робиться. Це ваша особиста відповідальність, особиста кожного. Подобаються зараз вам мої слова чи ні, але це є факт. Ну так, якщо ви думали, що це вибори нелегітимні, чому ви так, як українці, не скинете, як ми скинули в свою чергу Януковича? Звичайно, що бояться. Вас лякали Майданом, потім оце розказували оці казки про Дамбілі Бамбас вісім лет. Поки орків там не було, ніхто Донбас не бомбив вісім лет. Це була процвітаюча територія, які там собі жили, але, знаєте, вони е, ж чогось ходили на референдум і голосували за Росію. Чому вони це хотіли зробити? Я не знаю, це якби мій правий мизинець чи на лівій руці хотів відсоєдинитися від мого тіла. Ну, бред собачий. Тому ось така ситуація. Я більше про це вже говорити не буду, бо я зрахую, що це ну безполезно. З цими орками, з забитими головами ватою, ну безполезно щось їм розказувати. Вони абсолютно кончені. Тому, ще раз вам кажу, ви на цьому каналі тільки з моєї милостині, тому що я вам дозволяю тут знаходитись. Я можу взяти і прибрати вас назавжди. Ви не зможете ні через ві пі ен, ні через всяку фігню до мене зайти. Чому? Тому що YouTube це дозволяє, а YouTube – це американська платформа. І напевно, що ви дивитеся мене також зі смартфона, який не зроблений, у вас там в Оркостані. Це теж треба розуміти. Що ви дали світові? Ні хрена. От я звертаюся зараз знову ж до цих кончених. Задумайтесь, що ви дали світу? Нічого. Ні нових технологій, ні ліків, Ніяких благ, ну, абсолютно нічого. Повна тьма і срака, морок. Ви несете морок і сраку. Ви маєте це зрозуміти, що от повний морок і сраку, оце те грязь, оце болото, кишки драні, оце все, оце калашматіння, вонь, оце країна, яка несе тільки вонь і оцю всю ригатню. Ви ж ну, ні хрена не вмієте. Нічого ви не вмієте ні виробляти, ні робити, ну, кроме там оцих ракет або купляти е, якісь дрони ще в когось. З талібами можете дружити. Все. Якщо хочете бути цивілізованими, робіть щось для цього. От люди пишуть, звертаються нормально, переживають, навіть пишуть українською. Велике вам дякую за це. Мені реально дуже приємно читати. Не говорячи вже про наших українців, та вони настільки стійкі, що ну, ніяка, знаєте, кевларова жилеточка і ще якась там броня не зрівняється. Ми тут настільки міцні духом, і в мене розпирає просто гордість за наших людей. Люди, ви прекрасні, правда, я вами горжусь, і взагалі ви дуже класні. Знаєте, зайчики, що ви надзвичайно круті. Кожен день ви проходите тяжкий шлях з вірою в серці, в перемогу, з допомогою в ближньому. Ну, взагалі чіткі ви. Ви це знаєте. Тут навіть ну, говорити нема про що. Що зараз будемо робити? Як пропаде світло, я зараз ще, ще щось покрою. Як пропаде світло, то сходимо, відправимо посилочку. Там мені ще має десь приїхати ткань. Я в Занні заказала, там в них по акції є дуже теплий ангора двостороння, потім оцей Санта костюмчик, ще можна шити піжамку на продаж, дуже класна тканина. Потім ще що в, що в кармані для того, щоб шити нарядні сукні. Ну, там таке, не дуже багато тканин, але ну, коробка велика, і от якщо пропаде світло, я не знаю, як кур'єр підніметься, хоч би бідняга в ліфті не застряв. Я тепер ще й за кур'єра маю переживати. Так що ось такі справи, такі новини, все те саме. Добре, що є світло, я он вчора, знаєте, як з переляку, давай прати, на бистру стірку раз закинула, потім ще раз, думаю, закину. Потім, добре, що є пилосос оцей, ну, на акумуляторі, попилісосила. То там пригребла, то там пригребла. Риба була в холодильнику, ми і рибу посмажили, і картоплю зварили, і ковбасу посмажили. І вчора в <clears throat> магазині на Крушельницької зустріли ще підписницю. Вона ще мене позва-, познала, каже, о, плаття-терапія. Я стояла, вибирала сосиски, знаєте, і лізла без черги, як завжди. Знаєте, я можу щось там на своїй волні. Сергій каже, да господи, успокойся, чого ти лізеш поперед батька в пекло, поперед людей. Кажу, люди, вибачте, мені треба подивитися, що тут.
І от навіть підписниця мене впізнала. Тож вам усім привіт. Хто мене знає особисто, хто не знає. Друзі, знайте, що ви класні, тримаймося, тому що ми українці, в нас ну, по-другому не буває. Ми сильні, ще й жартувати можемо, і нас не злякає оце все. Труби вже тепленькі, в квартирі прогріваються, навіть кондішн ми там в великій кімнаті включили, він бистро обігріває. На дворі вчора був ввечері дощ. Зараз дощу немає, але погода така слякотна, я не люблю таке. І ще хотіла вам показати ті нещастя під кінець цього розмовного відео, які в мене там на вікні виросли. Ви ж хочете побачити, що там з ними, з цими страхіттями, що в мене ростуть. Оце так виглядає салат. Оце зійшла цибуля. Тут, бачите, ось, зійшла. А це якийсь бебі-салат, ну, звичайно, що він лине до сонця, не знаю, буде з ним якийсь толк чи ні. Ну, виглядає він нормально. Він виглядав гірше, до речі. Кажу, Сергій, можна тебе зняти? А він каже, ні, я не фотогенічний. Ось розіклав рамку вже. А можна показати, як воно буде виглядати? Каже, я не фотогенічний. Ось таке стирать. Де воно ось цим? Наклеїть потім на стіну і стирать. Сергій каже, буду стирати там, де я в ігрі літаю. Це ферма. Ферма люкс. Для дітей скільки? Від шести років, да, мабуть, ця ігра? Ну, якраз, якраз для мене. Я ж якраз шестирічного віку. Ось ферма люкс. Кидаєш шарики. Смішна. Така, зато настрій піднімає. І там воно ще козацьке лото. Принесли сюди столик. Ну, а я зараз вам покажу. Е, а, куртку ще хотіла показати. Дивіться, яка лакова. У мене обновка. На дощ ідеально. Така аж очі вилазять, блистяща. І, скрізь вже ж світло запалю. І ось це нещастя редиска. Тут я її прорідила, повиривала частину, ну, може, тут ще щось посію. А тут не проріджувала. Ось, бачите, яке страхіття? Ну, нічого, хай росте. І тут уже знов зійшов, я он ще знайшла судок, це накривала кульочком, ну вже зняла, бо протикало. Ще он якийсь там бебі-салат зійшов. Хазяйка страшна. <laughs> Страшна хазяйка. Не знаю, що з цього буде. Зараз в спальні у нас перемикну. Ой, подождіть. Вон вам видно, вже вісімнадцять градусів, це вже, це вже спека. Там писали, що а в Італії п'ятнадцять градусів, в Італії нема війни, в Італії нема зими. В Італії захотіла, вийшла і включила собі електрику, а в нас електрики нема. Писали ще за пляшки, набирайте кипяток в пляшки. Який кипяток? Де я його візьму, якщо електрики нема? На чому я буду гріти кипяток? Зайчики, не смішіть, не пишіть єрунди.
Так що ось такі новини, котики, цьомки-бомки, бережіть себе, тримаймося з вірою в добро, в щастя, в перемогу. І там ви трошки, як пишуть тролі, поклюйте їх, я вам дозволяю. Пишіть їм всяку фігню, нічого страшного, ну тільки без матюків. Пишіть їм, які вони кончені, <laughs> хай знають. Все, цьомки-бомки, пока.